Вогняний бог марранів. Мрії Енні та Тіма. Коли Еллі повернулася в Канзас зі своєї третьої подорожі до чарівної країни, вона знайшла вдома сестричку. На честь матері малятко охрестили Анною, але всі називали її пестливим ім'ям Енні. Це маленьке живе диво, дитина, затьмарило спогади Еллі про її незвичайні пригоди. Першими казками, які почула Енні від старшої сестрички, були надзвичайні розповіді про Смарагдове місто і фальшивого чарівника Гудвіна, про Страхопуда і залізного дроворуба, про боязкого лева і ворону Кагікар, про Урфіна Джуса і його дерев'яних солдатів, про сімох підземних королів і про всі страшні цікаві події, які пережила Еллі в дивовижному краю, відокремленому від усього світу пустелею і горами. Найкращим другом маленької Енні став Тім О'Келлі із сусідньої ферми, що розташовувалася лише за чверть милі від будиночка Джона Сміта. Тім був старший за Енні на 1,5 року, і дружба його мала характер заступництва. Кумедно і зворушливо було спостерігати, як цей малюк, який сам ще не дуже твердо стояв на ногах, оберігав свою крихітну подругу від сердитих індиків і брикливих телят. Дітлахи були не розлий вода, і ніхто не взявся б злічити, скільки разів на день устигали вони перейти з однієї ферми на іншу. Обидві хазяйки, місіс Анна Сміт і місіс Маргарет О'Келлі, вважали обох дітей своїми, пестили їх з однаковою любов'ю і карали з однаковою неупередженістю. Постійним слухачем захопливих розповідей Еллі на рівні з її сестричкою був і Тім О'Келлі. Тож не дивно, що коли Тім і Енні підросли, найпалкішим їхнім бажанням стало побувати в країні чудес і познайомитися з цікавими і веселими її мешканцями. Енні й Тім добре пам'ятали, що друга подорож Еллі почалася з того, що по неї прилетіла ворона Кагікар і принесла заклик про допомогу від Страхопуда і залізного дроворуба. Друзі Еллі потрапили в полон до підступного Урфіна Джуса і благали свою вірну подругу, фею вбивчого будиночка, прийти до них на порятунок.
І Еллі в супроводі одноногого моряка Чарлі Блека вирушила в небезпечну подорож і перемогла злого Урфіна з його могутніми дерев'яними солдатами. Тож простодушні дітлахи в кожній вороні, що з'являлася в околицях, ладні були побачити Кагікар. О, тільки-но вони, Тім і Енні, отримають звісточку з таємничої країни Елліного дитинства, то сміливо стануть до бою з підступними чаклунами і злими чарівницями. Та як на лихо, ворони, з якими вони намагалися заприятелювати, були звичайними птахами і аж ніяк не посланцями Страхопуда. Ворони охоче брали частування від Енні й Тіма і рознесли звістку про добрих дітлахів по всьому Канзасу. Незліченні зграї чорного вороння заполонили дахи будинків і сараїв, сварилися через кожну вільну гілочку на дереві, і всі вони чекали поживи з рук Тіма та Енні. Скінчилося це тим, що роздратовані фермери, побоюючись втратити врожай, влаштували грандіозну облаву на знахабнілих птахів. Летіли в повітря камені й палиці, гриміли рушничі і пістолетні постріли, а дідусь Рольф розкопав у сараї стару гарматку, що вціліла ще з часів війни за звільнення негрів, набив порохом і картеччю і гахнув по найбільшій зграї. Ефект був приголомшливий. Гармату розірвало, дідусь Рольф тільки дивом лишився цілий. Але воронячі полчища так сполохалися, що розлетілися на всі чотири сторони. А серед них могла ж бути й Кагікар, зітхали діти. Того дня, коли Енні виповнилося 7 років, старша сестричка подарувала їй свисточок, отриманий від королеви польових мишей Раміни. Еллі без жалю розлучилася з цим сувеніром, бо, як вона говорила, у Канзасі немає місця чудесам. Але Енні не поділяла такої думки. І першого ліпшого вечора вони з Тімом сховалися за пташник, і дівчинка тричі дмухнула у свисточок. І що б ви подумали? Диво таки сталося. Перед зраділими дітьми з'явилося безліч мишей.
Побачивши цих маленьких сірих звіряток, будь-яке інше дівчисько почало б пронизливо верещати і втекло, та не такою була Енні Сміт. Вона спокійно стояла і допитливо розглядала крихітних гостей. Мишам припала до вподоби безстрашність Енні. Із сірого килима, що встилав землю, виткнулась велика миша, мабуть, королева племені. Вона зіп'ялася на задні лапки і втупила розумні чорні оченята в обличчя дівчинки. А тоді щось пропищала, та, на жаль, лише в країні чудес люди й тварини мають спільну мову. Енні сумно сказала Тімові: «Може, мишача королева розповідає нам новини з чарівної країни? Або навіть дає пораду, як туди потрапити, але її мова зовсім не зрозуміла». Тричі махнувши передніми лапками на знак прощання, королева відвела своїх підданих, і на пилюці лишилися тільки сліди маленьких лапок. Побачення Енні й Тіма з мишами тривали, адже діти не втрачали надії, що королева миша нарешті заговорить людським голосом. Та цього не сталося, і все скінчилося дуже сумно. Якось у далекому кутку двору, де Енні намагалася зрозуміти мову королеви миші, з'явилася місіс Анна. Вона не була такою хороброю, як її дочки, і, пронизливо закричавши, готувалася зомліти. Але миші вмить зникли, ніби крізь землю провалились. Місіс Анна наскочила на дітей. «Ох, ви ж непутящі!» – сварила їх розгнівана жінка. «Я геть збожеволію від ваших витівок. То принадили на ферму силу-силенну вороння, то розвели мільйон мишей, а тепер вони вип'ють яйця в курнику і поточать зерно в засіках. Та їх значно менше за мільйон, мамо», – посміхнулася Енні. «Вони дуже кумедні і зовсім безпечні. Вони приходять тільки на свисточок і нічого не чіпають на фермі». «Нічого не хочу чути і край», – розгнівалася місіс Анна. «Дай-но сюди свисток». І на превелике горе Енні свисточок у неї забрали. Побачення із мишачим племенем закінчились. Що вдієш? Годі й сподіватися як на появу кагікар, так і на допомогу мишачої королеви. Тоді Енні й Тім згадали про підземну річку, яка принесла Еллі та її троюрідного брата Фреда Канінга у царство семи підземних королів. Подорож під землею здавалася дітям цілком здійсненною річчю.
Справді, міркували вони, варто дістати хороший човен, запасти якнайбільше харчів, свічок і смолоскипів, сірників. Кілька днів плавання, і ми в підземеллі, а дістатися на гору в чарівну країну зовсім просто. Діти довго сушили голови, чи взяти з собою в подорож Тотошку. Нема чого й казати. Песик був досвідченим знавцем чарівної країни і дуже б там прислужився. Та собачий вік короткий, і Тотошка вже постарів, втратив колишню спритність і завзяття. У нього вже були онуки. І ось одного з онуків, на ім'я Арто, Енні з Тімом і вирішили зробити своїм супутником. Арто дуже нагадував Тотошку, яким той був замолоду. Таке саме шовковисте чорне хутро, розумні оченята під кудлатими бровами, така сама вірність господарям і готовність у будь-який момент піти заради них на смерть. Про своє рішення Енні повідомила Артошці. Чи зрозумів її песик? Може, й зрозумів, бо зворушливо замахав хвостиком. Восени Енні Сміт і Тім О'Келлі почали вчитися. Час починати навчання для Тіма настав на рік раніше. Та хіба міг він піти до школи без своєї Енні? Із криком, із сльозами хлопчисько домігся від батьків дозволу побути вдома ще рік. Тепер він був на голову вищий за Енні та інших першокласників. Рум'яний, з білявим волоссям, широкоплечий, з міцними кулаками. Він був надійним захисником Енні від будь-якого кривдника. Звісно, Тім і Енні сиділи за однією партою і уроки робили разом. От уже нерозлучна парочка, сміялися дорослі. На перших шкільних канікулах Енні й Тім відпросилися в батьків і поїхали в штат Айова до Фреда Канінга. Коли Джон Сміт відпускав молодшу донечку в далеку поїздку, з його лукавої посмішки було видно, що він розуміє, навіщо Енні й Тім вирушають у подорож. Але він цього не виказав і тільки побажав весело провести час. Альфред Канінг, студент технологічного інституту, зустрів маленьку кузину Енні та її товариша дуже привітно. На несміливе прохання Енні провести її, Тіма і Артошку в печеру, де починається підземна річка, юнак розсміявся.
Хіба Еллі не казала тобі, люба крихітко, що вхід у ту печеру обвалився? Через це нам довелося вирушити в незвичайну подорож. Енні заперечила. Я це знаю, та думала, що хід до підземної річки розкопали. Нащо? Запитав студент. Дівчинка щиро здивувалась. Дуже просто, щоб усі могли подорожувати в чарівну країну. Альфред аж за живіт ухопився. Ох уже малеча! Ти б хотіла, аби тут відкрилося бюро екскурсій і юрби туристів посунули в чарівну країну? А що в цьому поганого? Поцікавився Тім О'Келлі. Це було б жахливо, серйозно пояснив юнак. Чарівна країна тим і гарна, що відрізана від усього світу. І тільки тому там живуть добрі чарівниці Вілліна і Стелла, розмовляють тварини та птахи, і панує вічне літо. А якщо туди наскочать зі штатів горласті, нахабні джентльмени й леді, то настане кінець цим милим добродушним створінням, моргунам і жувунам. У наших краях уже побував хвацький ділок, який пропонував мені купу доларів за те, аби я показав йому, де копати хід у печеру. Грошей я не взяв, а місце показав неправильно. Він там коперсався з десятком робітників тижнів зо два і пішов ні з чим. Отже, нам не варто й мріяти про те, аби туди потрапити, засмутилася Енні. Ну, ти зовсім інша справа, втішав її Альфред. Ти сестричка Еллі, а Еллі шанують у чарівній країні як могутню фею, яка дуже багато зробила для її мешканців. Я думаю, Страхопуд та інші вельми б зраділи, якби ти, Енні, і твій друг Тім змогли перебратися через велику пустелю і навколосвітні гори і опинитися у їхньому благодатному краю. Еге ж, та як сього домогтись? Зітхнула Енні. Велике бажання завжди відкриє шлях, сказав Альфред. Добре поміркуйте і знайдете спосіб дістатися в країну своєї мрії. Поміркую і я. Може, щось таки вийде. Розмова з Альфредом дала дітям надію, і вони повернулися додому заспокоєні. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.